Будинок в Білогородці, сто двадцять квадратів, ділянка шість соток з газом і з підвалом. Знаходиться неподалік від сільпо. Має також навіс для автомобіля. Гарно реалізоване зовнішнє освітлення, лед-стрічка, також додаткове освітлення і вентиляція даху. Тут декоративна штукатурка і бараник. На вході ліворуч місце для гардеробної, праворуч технічне приміщення, в якому розміщені всі необхідні агрегати. І так, тут можна почепити, звісно, якусь картину. Сюди ми зараз ще доберемось, йдемо праворуч. Тут дві спальні і загальний санвузол. Як ви бачите, електрика, вода, каналізація, все розведено. Загальний санвузол зроблений, щоб там можна було поставити ванну. А в головній спальні, тобто батьківській, там вже під душову. І так, з цієї сторони, давайте зайду спочатку в головну спальню, ось вона. Вона з гардеробною і з санвузлом. Це, як ви вже зрозуміли, підвал. Ось тут вихід на терасу. І ось тут сама кухня. Котел вже встановлений, тепла підлога розведена. Вона якби так відділена від зони вітальні. І покажу вам підвал. А також покажу, як виглядає цей будинок з сторони заднього двору. Тераса, як ви бачите, з накриттям. Такий задній двір. Звичайно, тут ще потрібно завести чорнозему і висіяти газон. Ось так виглядає з сторони заднього двору. Знаходиться в Білогородці, сто двадцять квадратів, шість соток, газ, підвал, три спальні, розведена тепла підлога. Ви все бачили. Запрошую на перегляд.